Вітаю, вельми шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось розклад на тему, що ваш партнер хоче вам передати. Але спочатку я подивлюся, хто до мене завітав. Яка людина, в яких енергіях ви зараз знаходитесь. Людина, така загальна характеристика, практична, стабільна, турботлива жінка. Це людина може бути пов'язана з матеріальним світом, може мати сильний зв'язок з природою або фінансовою сферою. Також ця жінка може бути заміжня, хоча це не обов'язково. Вона знає, як дбати про себе та інших і створює комфорт і безпеку. Взагалі, з тузом кубків та вісімки кубків це говориться про те, що ви емоційна, глибинна людина, ви можете кохати, так би мовити, можете віддавати почуття, показувати ці почуття. І взагалі людина, яка відкрита, щира, можлива, людина з дуже чутливим серцем, яка здатна відчувати глибоку любов та емпатію. По вісімки кубків це пошук нових шляхів, це схильність до відходу і залишення чогось важливого позаду. Особливо, коли ви відчуваєте, що ситуація більше не наповнює вас. Ви можете мати внутрішній пошук, періоди самотності або боротьби йти від того, що вже втратило сенс. І так, що ваш партнер хоче вам передати? Я вибачаюся, це я підштовхнула. Ваш партнер – це ваша пара, король Пентаклів виходить. Сила, смерть і дьявол. Напевно, давайте розкриємо дьявола ще, королеву жезлів, жрець.
Ваш партнер взагалі хоче передати вам, він говорить про серйозні якісь зміни у своїх відчуттях чи ваших взагалі відносинах. Він може відчувати сильну пристрасть або навіть залежність від вас. Але водночас людина бореться з внутрішніми моральними обмеженнями, і це може бути спроба втримати стабільність. Також це може бути ваш партнер, тому що вийшов король пентаклів. Це може бути ваш чоловік або людина, з якою ви постійно вже дуже довгий час перебуваєте. Знаєте, це може бути спроба втримати стабільність і також, хочеться сказати, не зірватися під впливом почуттів, але водночас щось у ньому змінюється. І ваш партнер перебуває між пристрастю та обов'язком. Знаєте, хочеться додати, якщо у вас є питання щодо ваших стосунків, то варто звернути увагу, чи немає у вас або у нього прихованих страхів, маніпуляцій або спроб отримати ситуацію силою замість гармонії. От таке враження. Пишіть, будь ласка, як вам відіграється цей розклад і взагалі, яку маєте ви думку.